Якщо ви шукаєте невибагливі, стійкі і декоративні рослини для свого саду, зверніть увагу на озеленення міст у вашому регіоні. Як правило, в містах висаджують стійкі до посухи, морозостійкі і невибагливі до ґрунту рослини, що не потребують ні підживлень, ні поливу, тільки обрізки. Цей кущ і живопліт з нього я пам'ятаю з дитинства, тобто цій красі вже близько 40 років. В моєму місті Вараш Рівненської області дуже багато спірей, і коли воно цвіте, воно особливо красиве, як і восени, коли спірея забарвлюється в теплі золотаві кольори. Влітку також виглядає розкішно завдяки густому зеленому листю. Спірея має дуже багато видів. Одні з них цвітуть весною і на початку літа, інші влітку. Це, за моїми визначеннями, скоріше за все, гібрид спірея Вангутта, висока, приблизно двометрова, з дугоподібними гілками й сотнями крихітних квітів. Тож, якщо хочете невибагливу живу огорожу, придивіться до спіреї і не тільки до вангутти.